Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 27-й урок курсу географії 8 класу характеристики річок України, а саме похил річки, падіння річки, водний режим та характер течії річок та інші характеристики. Живлення річок України є мішаним, адже їхнім джерелом живлення є талі снігові, дощові і підземні води. Проте більшість наших рік живляться переважно талими сніговими водами. При цьому частка тих чи інших джерел живлення може змінюватися в межах басейну. Наприклад, у верхній частині басейну Дніпра на снігове живлення припадає близько 50%, а на дощове і підземне відповідно 20 і 30%. Нижче за течією роль снігового живлення зростає до 85-90%, підземного зменшується до 10-15%, дощового майже немає. Особливості живлення річок визначають їхній водний режим, зміну із часом рівнів і об'ємів води. Деякі зовнішні прояви таких змін – це повінь і паводок, які характеризуються найбільшою водністю річки. Крім того, у режимі річки виділяють також межень – це період найменшої її водності. Живлення і водний режим рівнинних і гірських річок України помітно відрізняються. На річках рівнин повінь спостерігається навесні, коли починає танути сніг і рівень води швидко підвищується. За добу вода підіймається на 20-40 см, інколи на 100-120 см, а на окремих південних річках перевищує 300 см. Під час повені швидкість течії у рівнинних річок, яка зазвичай становить 0,2-0,3 метра за секунду, зростає до 1 метра за секунду і більше. Весняна повінь у середньому триває не більше, ніж 1,5 місяця. Потім рівень води знижується і влітку досягає свого мінімального значення. Незначне підвищення рівня води внаслідок тривалих дощів відбувається восени. Взимку, коли вода в річках охолоджується і поступово замерзає, наступає другий період низького рівня води в рівнинних річках. Живлення і водний режим гірських річок, які живляться переважно дощовими водами, дещо відрізняються між собою в Карпатах і Криму. Річки Карпат, притоки Тиси, верхів'я Дністра, Пруту і Серету та деякі їхні притоки мають постійну течію, пересихають дуже рідко і на короткий період, а малі річки іноді промерзають. Кримські річки Альма, Бельбек, Кача, Салгир, Чорна швидко пересихають влітку, але під час дощів і після танення снігу за кілька годин наповнюються водою. Пересихання річок Криму зумовлено насамперед наявністю тріщинуватих вапняків, у порожнинах яких зникають водотоки. Паводки і повені, які щорічно трапляються на багатьох річках України, нерідко стають катастрофічними.
Практично не існує жодної території, де б не відчувався їхній негативний вплив. Часто потерпають від повеней райони Полісся, Придунайські землі, Донбас і Крим. Але найбільшої шкоди від них зазнають гірські та передгірські райони Карпат, як у 1998 та 2001 роках. А у 2008 на заході України стався найбільший за останні 60 років паводок. Серед природних причин цих явищ не лише дощі й танення снігу високо в горах, а й також безконтрольна вирубка лісу на схилах гір. Річковим стоком називають кількість води, що протікає у визначеному місці її річища за певний проміжок часу. Кількість води, що протікає у визначеному місці її річища річки, за секунду називають витратою води. Але основним показником і джерелом водних ресурсів є середня багаторічна величина річкового стоку. На рівнинній частині території України він зменшується відповідно до наростання континентальності клімату з півночі на південь, а також із заходу на схід. У горах у розподілі річкового стоку спостерігається вертикальна поясність. У результаті руйнівної роботи річка має не тільки рідкий водний, але й твердий стік. Увесь твердий матеріал, який переноситься річкою у завислому і розчиненому вигляді за певний проміжок часу, як правило, за рік. Найвищі показники твердого стоку мають гірські річки Українських Карпат і Криму, а також ті, що перетинають височини лісостепу і степу. Найменший твердий стік у річок лісової зони. Падіння річки вимірюється в метрах і визначається як різниця висот поверхні води між її витоком і гирлом. Падіння річки визначають за формулою H1 мінус H2 в метрах, де H1 – це висота витоку, H2 – висота гирла. Похилом річки називають відношення її падіння у метрах або сантиметрах до довжини річки у кілометрах. Похил річки обчислюють за формулою P розділити на L, де P – падіння річки, L – довжина річки. Розглянемо задачу на визначення похилу річки. Довжина річки 502 км, висота витоку 256 метрів, висота гирла 100 метрів. Визначити похил. Спочатку визначаємо падіння річки, тобто різницю між витоком і гирлом річки. Тобто 256 метрів ми віднімаємо 100 метрів, отримаємо 156 метрів. А вже тоді можемо визначити похил річки за формулою. 156 метрів ми переводимо в сантиметри і маємо 15 600 сантиметрів та ділимо на довжину річки 502 км. Тоді отримаємо і похил 31 см на кілометр. Отже, відповідь: похил річки складає 31 см на кілометр. Ріки рівнин України мають широкі долини з пологими схилами і найменше падіння. Похил рівнинних річок не перевищує 10 метрів на кілометр і зменшується вниз за течією.
Так, наприклад, у верхів'ях Дніпра, де похил сягає найбільших значень, він становить близько 50 см на кілометр. А в області впадіння в Дніпровський лиман похил Дніпра знижується до 0,1 см на кілометр. Для рік гірського типу характерними є неширокі, з крутими схилами долини. Річища неглибокі, ширина їх у верхній течії становить тільки 10-20 метрів, і навіть у понизі не перевищує зазвичай 100 метрів. Похил гірських річок значно перевищує похил річок рівнин, досягаючи у верхів'ях 60-70 метрів на кілометр і більше. Так, наприклад, середній похил річки Прут біля витоку в межах Карпат сягає 100 метрів на кілометр. Що більший похил річки, то більша швидкість її течії. У середньому вона перевищує 1 метр за секунду, а під час повеней 3-5 метрів за секунду. Найбільша швидкість течії ріки в Україні була зареєстрована в грудні 1998 року і становила 7,14 метрів за секунду або 25,7 км за годину. Це річка Мокрянка у селі Руська Мокра, що в басейні річки Тиса в Закарпатській області. На гірських річках часто трапляються пороги й водоспади. Серед таких найвідомішим є Учансу, найвищий в Україні. Вода Учансу спадає майже прямовисно з вапнякового уступу головного пасма Кримських гір або Айпетринської яйли з висоти 98,5 метра. Навесні або восени завдяки таненню снігів у горах або ж після тривалих дощів Учансу перетворюється на бурхливий сріблястий потік. І тоді страшенний гуркіт водоспаду чути ледь не за кілометр. В українських Карпатах добре відомий водоспад Шипіт, що спадає численними мальовничими каскадами. На цьому ми з вами завершимо розгляд 27-го уроку курсу географії 8 класу характеристики річок України, а саме похил, падіння, характер течії, режим річок та інші показники. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!